Вітаю вас, діти, на уроці математики. Тема уроку – коло, радіус і діаметр кола, різні способи обчислення різниці з переходом через розряд, робота над задачами. І сувора, й солов'їна, математики країна, праця тут іде завзята, вмій лиш спритно працювати. Завдання 111. Розгляньте малюнки, прочитайте масу кожного смаколика, дайте відповіді на запитання, яка маса кекса й морозива разом. Обчисліть 180 грамів. Яка маса двох круасанів і шоколаду? Двох круасанів – це нам потрібно до 70 додати ще раз 70 грамів. І маса шоколаду 90 грамів. Обчисліть 230 грамів. Що важче, кекс чи круасан? Важче кекс 110 грамів, ніж круасан 70 грамів. На скільки грамів важче? Щоб дізнатися, наскільки важче, нам потрібно від 110 грамів відняти 70 грамів. Це буде на 40 грамів кекс важче. Яка маса цукерок, шоколаду, шматка торта? Як зручно тут обчислити? Обчисліть, і це буде 790 грамів. Запишіть дату сьогоднішнього уроку. У каліграфічній хвилинці за допомогою цифр 2, 3, 4 запишіть різні трицифрові числа. Перевіримо. І ви записали такі різні трицифрові числа. Ознайомимось з різними способами віднімання трицифрових круглих чисел. В першому способі ми від'ємник 290 розкладаємо на розрядні доданки 200 і 90. Тепер від зменшуваного 730 ми спочатку віднімаємо 200 сотні, буде 530. Тепер від 530 ми віднімаємо десятки 90, буде 440. Розглянемо наступний спосіб, в якому ми віднімали у вигляді загальної кількості десятків. 73 десятки відняти 29 десятків, це буде 44 десятки 440. Розглянемо наступний третій спосіб, у якому від'ємник 290 округлили до сотень, це 300. І запам'ятали, що ми округлили на 10. Тепер від 730 відняти 300, це буде 430, та додати 10, стільки, наскільки ми округлили.
430 додати 10 – це буде 440. Тепер обчислимо з поясненням у виразах 113. Від числа 420 відняти 160. Ми можемо 160 розкласти на 100 і 60. Тепер від 420 відняти 100 – це буде 320. І від 320 відняти 60. Це буде 260. В наступному виразі від числа 730 відняти 580. Ми від 730 спочатку віднімемо 500, це буде 230, і 230 відняти 80 буде 150. У виразі 840 відняти 290. Ми можемо 290 округлити до круглих сотень 300. Тепер від 840 відняти 300, це буде 540, та додати настільки, наскільки ми округлили 10, і це буде 550. Або від 840 спочатку відняти 200, це буде 640, і 640 відняти 90 буде 550. В наступному виразі ви можете від'ємник округлити 190 до 200, а можна ще відняти від 580 початку 100, це буде 480, і 480 відняти 90 буде 390. У виразах 114 обчисліть зручним для вас тепер способом. Натисніть відео на паузу. Давайте перевіримо. Від 860 відняти 180 – це 680. Від 700 відняти 170, спочатку ви відняли від 700 100, це буде 600, і відняти 70 – 530. Від 610 відняти 160 – 450. І від 1000 відняти 340 у вас отрималось 660. Молодці. Обчислимо у виразах 115. Від числа 520 відняти 140. Це буде 380. Тепер від 430 відняти 380 буде 50. В наступному виразі дві дії. Спочатку до 420 додайте 190. Це буде 610. Тепер до 610 додати 200 – 810. В наступному виразі дві дії віднімання. Від 670 відняти 300 – це буде 370. І від 370 відніміть 180.
Це буде 190. В наступному виразі спочатку обчислимо віднімання. Від числа 180 відняти 90 – це буде 90 і додати 450 – 540. В останньому виразі спочатку від 740 віднімемо 20, це буде 720, і від 720 відняти 180, це буде 540. Визначимо радіус кожного кола у завданні 116. Пригадаємо, що відрізок, який з'єднує будь-яку точку кола із його центром, називають радіусом кола. Радіусом називають і довжину цього відрізка. Радіус кола коротко позначають латинською буквою малою r і записують так. Радіус дорівнює 35 мм. У завданні 117. Як можна назвати відрізки ОА, ОБ і ОС? Ці відрізки – це радіуси. Яка їх довжина? Натисніть відео на паузу і виміряйте лінійкою. Тобто довжина їх однакова 3 см. А яка довжина відрізка АБ? Довжина відрізка АБ складається із двох відрізок АО і ОБ, а вони були по 3 см, тобто 6 см. А відрізок АБ, діти, це діаметр. Отже, відрізок, що сполучає дві точки на колі і проходить через його центр, називають діаметром кола. Діаметр позначають буквою Д. Діаметр дорівнює двом радіусам. Працюємо над задачами. Прочитаємо задачу. Відстань від Києва до Умані становить 210 км, а від Умані до Одеси на 60 км більше. Яка відстань від Києва до Одеси через Умань? Щоб відповісти на питання задачі, яка ж відстань від Києва до Одеси через Умань, нам спочатку потрібно дізнатися відстань від Умані до Одеси. Якщо на 60 км більше, то нам потрібно до 210 додати 60. Це буде 270. І щоб відповісти на питання задачі, яка ж відстань від Києва до Одеси, нам потрібно 210 додати 270. Отже, який із виразів є розв'язанням задачі?
Це вираз, де до 210 додати суму чисел 210 і 60, де в дужках це перша дія, де ми дізнавалися відстань від Умані до Одеси на 60 км більше. І друга дія, де 210 додавали, скільки ми отримали в дужках 270. Розглянемо наступну задачу 119. Під час тренування Олексій присідав на лівій нозі 4 рази, а потім 3 рази на правій. Цю вправу він виконував 5 разів. Скільки всього присідань зробив Олексій за тренування? В задачі розповідається, що Олексій за один раз на лівій нозі робив 4 присідання і 3 рази на правій. І цю вправу він виконував 5 разів. Отже, скільки всього присідань зробив Олексій за 5 разів? Щоб відповісти на питання задачі, спочатку дізнаємось, скільки ж присідань він виконав на двох ногах за один раз. Якщо на лівій нозі 4 рази, а потім 3 рази на правій, нам потрібно до 4 додати 3, це 7 присідань він зробив на двох ногах за один раз. А він цю вправу виконував 5 разів. Отже, тепер нам потрібно 7 помножити на 5. І 35 присідань всього зробив Олексій за тренування. Отже, визначте, який із виразів точно відповідає умові задачі. Це третій вираз, де сума чисел 4 і 3. Це у нас була перша дія, де ми дізнавалися, скільки за один раз. І помножити на 5, де ми у другій дії і множили з вами 7 на 5, тобто 35 присідань Олексій зробив за тренування. У домашньому завданні 120 визначте радіус і діаметр кожного кола. Подібне завдання ми розглядали на уроці. І вирази 121 обчислити ланцюжком по колу. Успіхів вам, діти! На цьому ми з вами урок завершуємо. Оберіть відповідний смайлик до вашої роботи на уроці. На все добре вам, діти!